Одним із особливо важливих питань для міста Херсона та області є будівництво мостопереходу по проспекту Адмірала Сенявіна, вулиці Зале Герсек. Автомобільний мостовий перехід, який будується через залізницю, об'єднає між собою мікрорайон Таврійський і Північний із житловим районом Х Б К міста Херсона. Розташування будівельного об'єкту дає можливість з'єднати центр міста з районом Х Б К, Північним та Таврійськими мікрорайонами, де проживає близько ста тисяч мешканців. Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко побував на будівництві мостопереходу. На жаль, субпідрядник не надав акти виконаних робіт на профінансовані йому п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, мотивуючи це тим, що гроші витрачені на закупівлю матеріалів, які будуть використовуватися на мостопереході. Міський голова доручив управлінню капітального будівництва провести інвентаризацію цих закуплених матеріалів, які фактично, за словами субпідрядника, знаходяться по всій Україні.
Сьогодні спільно з обласною адміністрацією, з фахівцями, з підрядниками вийшли подивитись, і щоб спільно вирішити, як вийти з цієї ситуації. На жаль, сьогодні субпідрядник не надав акти виконаних робіт в повному обсязі на ту суму фінансування на п'ятдесят п'ять мільйонів, які ми проплатили. Аргументуючи тим, що произведено закупля, закупівля будівельних матеріалів, які будуть використовуватись на цьому мостопереході. Тому завдання провести інвентаризацію практично по всій Україні придбання цих матеріалів. Якщо це підтверджується, ми визначаємось далі, як ми будемо рухатись в побудові цього, ну, важливого дуже для Херсона об'єкту.
З усього ясно, що до кінця року, як планувало будівництво мостопереходу Таврійський Х Б К, не завершиться, а що буде далі, поживемо, побачимо.